Якось так непомітно останні з нас досягли екватора другого сезону. Дехто досі оговтується від смерті Джоела, хтось припинив дивитися серіал після зникнення Педро Паскаля, а Еллі та Діна в сюжеті нарешті потрапляють в Сіетл. І з ними нарешті починає щось відбуватися. І ці події були дійсно крутими та напруженими. Всім привіт! Якщо ви не знали, то ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо якимось дивом ще не зробили цього раніше. Ну і звичайно поставте лайк цьому відео. Нам буде приємно. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші моменти четвертої серії другого сезону серіалу «Останні з нас». А тепер поїхали! Вмикай заставку. Четверта серія трохи пришвидшує темп після періоду скорботи у минулому епізоді. Еллі та Діна досліджують Сіетл і намагаються зорієнтуватися. Дуже логічно було їхати вдвох, хто зна куди, в пошуках помсти, і сподіватися, що вони вдвох впораються з цілою організацією. Але якби всі персонажі фільмів та серіалів діяли логічно, не було б цих фільмів та серіалів. Тож, що ми скаржимось? Ця серія вміщує багато важливих моментів із гри всього за одну годину, водночас розширюючи знання про постапокаліптичний Сіетл. Це шалена подорож від початку і до кінця, і кожна секунда принесла нам задоволення. Ну гаразд, може не кожна, це так, для гарного слова. Бачите, як ми майстерно розтягуємо хронометраж цього відео і надаємо вам неймовірно цікаву інформацію. Хіба це не заслуговує на лайк? Гаразд, це жарт, але ми продовжимо. Перше, що робить ця серія, знайомить нас із циклом насильства, що став ендемічним для міста. І якщо ви, як і я, який озвучує це відео, не розумієте значення слова «ендемічний», то напишіть про це у коментарях, і ми оштрафуємо нашого сценариста. У ширшому контексті слово «ендемічний» означає щось, що стало звичним, постійним або вкоріненим у певному середовищі. Наприклад, цикл насильства став ендемічним для міста, означає, що насильство стало нормою, невід'ємною частиною життя в цьому місці. Це проявляється на самому початку серії. У флешбеці ми знайомимося з Айзеком, якого грає Джефрі Райт. Він сержант Федри, який зраджує свій загін, щоби приєднатися до повстанської групи. Перемістившись у теперішній час, ми бачимо, що Айзек тепер лідер ВВК і допитує Шрама, якого захопили під час бою між двома групами. Та ні, не цього Шрама. Було б добре, щоб і монтажер випуску трохи розумів, про що йде мова. Мова йде про серафітів, групу, яку ми бачили в минулій серії. Повернення Джефрі Райта до ролі, яку він виконував і в грі, це чудове рішення з боку серіалу. Навіть у кількох сценах цього епізоду нам показують декілька граней холоднокровності Айзека, яких у нас не було часу побачити у другій частині гри. В одній сцені він приносить у жертву всіх своїх солдатів Федри.
Крім одного, щоб довести свою вірність повстанцям, а в іншій захоплено говорять про те, яку сковорідку воліє використовувати для катувань. Після різанини серафітів, на яку натрапили Діна й Еллі в минулій серії, було б легко автоматично сприйняти Айзека як лиходія, і серіал поки що, здається, не намагається це спростувати. Але ця серія також швидко нагадує нам, що у цьому світі немає героїв і лиходіїв, лише люди, які намагаються вижити і захистити тих, кого люблять. За словами захопленого серафіта, саме ВВК порушили перемир'я між двома групами ще досить давно, але за версією Айзека саме серафіти були першими, хто це зробив. Відтоді обидві сторони опинилися в замкненому циклі насильства і почали грати в гру курка чи яйце. Діна та Елі втрапляють у цей конфлікт під час пошуків Еббі та вовків, що лише ускладнює і без того небезпечну подорож. Під час дослідження старої телевізійної станції, яку захопили вовки, вони виявляють, що серафіти вбили та розпороли декількох вовків. Незабаром прибуває загін ВВК, і Діні та Елі доводиться прориватися з боєм. Досить цікава і напружена сцена. Взаємодія між дівчатами була одним із найсильніших моментів сезону, і четверта серія лише підсилює це. Перш ніж їм доводиться тікати від вовків і заражених, вони знаходять притулок у закинутому музичному магазині. Елі знаходить гітару і починає грати пісню Take On Me, поки Діна слухає з любов'ю. Серйозно, тут написано «з любов'ю». Можна було б написати із захватом, але фраза «з любов'ю» має важливіший контекст, про який ми ще згадаємо. Це важлива сцена, бо вона не лише дає їм тиху хвилину серед хаосу, а й показує, як Елі сумує і намагається відчути зв'язок із пам'яттю про Джоела через музику. Загалом це чудове нагадування про м'яку сторону Елі, яку вона досить рідко показує. Цей зворушливий момент триває недовго, адже вже незабаром Діна та Елі змушені будуть тікати від вовків, а потім і від натовпу заражених. В іншій сцені, майже один в один взяті з гри, вони опиняються в закинутому тунелі метро. Вовки помилково думають, що тунель порожній, і стають жертвами засідки заражених. Діна та Елі намагаються використовувати цю ситуацію, щоб утекти, але ледве вириваються, стрибаючи по вагонах метро та пробираючись до виходу. Ця сцена одна з найстрашніших у серіалі завдяки моторошному червоному освітленню від сигнальних ракет і тісним просторам вагонів. І це дійсно дуже напружений і прекрасний момент, який відриває тебе від загального почуття нудьги під час перегляду і змушує дійсно хвилюватися за героїв, аж поки не зітхнеш із полегшенням, коли дівчата опиняться за турнікетами. Але навіть тоді напруга не спадає. Під час втечі Елі та Діна застрягають у турнікетах, і Діна мало не отримує укус. Елі інстинктивно підставляє свою руку, щоб захистити Діну, ту саму руку, де був її перший укус, що, безперечно, не випадково. Знайшовши притулок у старому театрі, Діна наставляє пістолет на Елі, думаючи, що та ось-ось перетвориться. Елі зізнається, що без вагань віддала б життя за Діну, але вона не мала це на увазі. Вона каже, що має імунітет і благає Діну дати їй ніч, щоб довести, що вона не заразиться. Коли Діна розуміє, що Елі каже правду, вона теж робить зізнання.
Вона вагітна. Від Еллі. А ні, це ми вже трошки перегнули. У вирі емоції, напевно, з величезним полегшенням Діна та Еллі цілуються і переживають інтимний момент, який інколи люди називають секс. Наступного ранку Діна відкривається щодо своєї бісексуальності і розповідає, як осуд матері змусив її соромитися цієї частини себе, навіть після її смерті. Після зізнання Елі щиро радіє з того, що стане батьком цієї дитини, навіть якщо доведеться розділити цю роль та відповідальність із Джесі. Хтось скаже, що це смішно, хтось скаже, що це... як те популярне слово? Крінж. А, так, крінж. Ні, не кенсельте нас. Ми повністю підтримуємо прагнення Діни та Елі робити, що їм хочеться. Це їх абсолютне, вигадане сценаристами, право. Отож вони починають уявляти майбутнє для своєї нової сім'ї. Але їхнє мрійливе планування переривається, коли з рації ВВК, яку Діна вкрала, чується ім'я Нори. Вони вирішують, що лікарня, де вона перебуває, їхня наступна ціль. Правда, щоб дістатися до тієї лікарні, треба йти майже через все місто. Але не переймайтеся, в них ще мінімум 3 серії, тож якось та встигнуть, час буде. До речі, дивитися всі серії останніх з нас ви можете ексклюзивно на медіасервісі Megogo, який є офіційним транслятором популярних серіалів від HBO в Україні. Четверта серія повільно, але відчутно підвищує ставки у місії Діни та Елі. Війна між серафітами та ВВК ускладнює їх пошуки Ебі та команди, а вагітність Діни додає нових страхів, тож шлях до помсти буде зовсім нелегким. На цьому у нас все, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, а також написати в коментарях, хто вам більше подобається: Айзек, сковорідка з чавуну чи міді, чи, можливо, заражені в метро. Так, саме такі варіанти, і не питайте, за яким критерієм їх оцінювати. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!